Всім привіт! Мене звати Люда і вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Три тижні тому у мене була пересадка цієї орхідейки. Я відстригала тут все і стволик знизу, міняла повністю ґрунт, тому що був засолений. І е, хочу показати результат після того, як я пересадила цю орхідейку. Правда, коли відстригла стволик, орхідейка, дивлюся, поки що стоїть на місці. Поки що я її оприскую ватні диски, намочую, щоб тургор у неї не втрачався. І хочу вам показати сьогодні, що відбувається. Я беру камеру і покажу вам ближче. Отак орхідейка посаджена у мох. За той час орхідейка відростила листочок свій. Став такий уже більшенький. Серединка біла, тому що я за, туди всерединку заливаю алоєм, капаю по пару капель алою. Листочки я промочую. От ви бачите, що отак ватними дисками обкладені листки. І кожний раз я цю орхідейку промочую, щоб не втрачався тургор. Бачу, якщо росте оцей листочок, який був маленький, він підріс уже за три тижні. І також ще хочу вам показати одну отаку гарну новинку. Орхідейка дає діточку. Почала ростити діточку. От така ростить красота. Я також цю діточку промочую, щоб дати більше її вологи. Теж я дала отакий ватний диск і стараюся цю орхідейку як мож підтримати у її зростання. Зараз я хочу показати, як це все у мене відбувається. Я взяла от таку склянку води і беру ен ве сто один. Я на оцю скляночку дам тільки одну каплю.
Я буду зараз оці всі ватні диски, які у мене тут є на листочках, я буду їх усіх отак потихеньку промочувати, щоб промочилося мені. Отак я промочую кожний диск. Він намокає, бо зараз вони сухі. В основному десь мені виходить раз у два дні промочити диск. Диск гарно тримає вологу і листочок не втрачає так швидко тургор. І потихеньку відновлюється. Також стараюся і на корінчики дати вологи. Отак промочується гарно листочок. Коли промочуєш уже листочок, він стає такий гарний, тверденький стає. Коли вже починає просихати диск, листочок також стає більш такий відчутно, що він стає в'ялим. Орхідейка ще не в силі сама себе утримати, тому що у неї дуже мало коренів. Її треба допомогти, її треба простимульовувати, допомагати у цім. Отак я кожних два дні, я вже дивлюся собі, я дивлюся, котрий диск уже просох, тоді я можу дати вологу на оці диски. І я отак листочки паличками підпираю, щоб тургор швидше набирав вологу. Бо коли листочки стоять так, у такому зігнутому вигляді, як у вушка в спаніеля, то орхідейка не так швидко може відновити свої листочки. Зараз орхідейка отримала також вологу, вона стає більш така твердіша, відчутно. І також я протру ці маленькі листочки, які отут ростуть, також я їх протру, щоб вони могли також отримати вологу. Я кладу назад ватний диск і також хочу простимулювати і цю орхідейку, бо все я намочувала тепленькою водою, а сьогодні я хочу отак простимулювати і отак їй дати вологу.
Щоб ця діточка могла швидше наростити собі листочки. Також я бачу, і ця брунька набухла. Не знаю, що тут буде, але тут ще поки що не дуже так сильно. І також я і цю бруньку завиваю отак. Отак я завиваю. І виходить, також ця брунька нехай собі тягне, що їй потрібно. Така милота-милота, така прекрасна діточка буде. Також хочу пролити мох. Тут, де корінчики, дати корінчикам. По корінчиках проливаю. І навколо отак пролию мох, щоб зберігав вологу. Все. Отак волога у мене стоїть, водичка є. Так орхідейка зберігається. Мох обкладений, вона мохом обкладена. І отак ця красота у мене стоїть. І так, в такому порядку вона поки що росте. Отакі результати відбулися за три тижні. І з цими результатами я ділюся з вами і вам показую оцю мімішну красоту. На цьому я буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую, хто на мене підписався, хто мене підтримує, мій українськомовний канал. Я вам щиро дякую. А хто ще не підписався, підписуйтеся. Всім я вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, всім добра, здоров'я, щастя, радості, всіх вам земних благ у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!